Я научился это делать просто. Ну типа, ну вау! Просто, ну блин, ну просто, ну вау.
Не, емоції. Ой, а ми зацеп поймаємо сьогодні или нет?
Сегодня не будет.
Зацепа не буде.
Блин, ребята, кто захочет такую машину, просто, ну типа, ну, ну просто взрыв башки, ну вы кайфанете, вы просто кайфанете, вы будете каждый день ехать, вот это вот делать, пах-пах-пах-пах, пах-пах-пах-пах, ну блин, ну это кайф. А мы хотели прошивку откатить, да она сейчас овощем была.
Сто процентов, это вообще. Ну, все равно, две тысячи, и все равно приятно ехать.
А только наоборот, так, ну типа, только когда типа переключаешь, да.
Да, в ходу.
Ни одной ошибки здесь, ни одной ошибки на приборке. Сейчас откатимся назад по прошивке. Мы сейчас то, мы сейчас все. Потому что у нас она долбит голову. В итоге, блин, нам один человек все решает, просто меняет фишки местами и говорит, ничего делать не надо.
Ну, красавчик, Дима красавчик.
Так, блин, мы могли просто две фишки местами поменять, даже рискнуть сами, понял?
Ну, десь, десь, десь на, яко, на якомусь етапі був косяк.
И она бы не трахала нам голову. Вот, смотри, видишь? Ну, жодної помилки немає на приборній панелі, жодної. Жодної.
Ну, максимально неочікувано, якщо чесно. Ну, не, не передає.
И вот теперь мы имеем вот такой результат. Вот такой мы имеем результат, что типа, блин, ну просто было... Я два дня, на, на, я ночами не спал. Я думаю, ну это типа все. Коротше, ми вже сьогодні приїхали після всіх продажів сделок, приїхали подивитися, що в нас робиться з Джетою. А ми зараз і побачимо. Коленька, здорово.
Всім привіт. Працюємо з Джетою, зараз закінчили вже майже полірування кузову, глибоке полірування відновлюючи, щоб тачка виглядала як новенька. Зараз підготовлюємо її до кераміки. О, давай мені хай буде.
Давай.
Підготовлюємо її до кераміки, знежирюємо кузов, прибираємо всі залишки пасти. Тобто, щоб максимально якісний крутий результат вийшов у нас в кінці.
Угу.
Зараз зроблена повністю закінчена хімчистка. Покажи, наскільки тут все гарно, тачка просто новенька.
Повністю, да? Давай. Так. Блін, ну пахне, я тобі скажу, тут ручка щось робить.
Ну і пахне, і виглядає, і ручка випала десь може.
Блін, ну оця подсветка, конечно, ну правда вона красива?
Да, контурна підсвітка дуже красива. Ну, як новенькі, дві коврики, пам'ятаєш, які вони були просто коричневі.
Не блистить. Помню.
Коврик новий. Все нове.
Класно, що ти зробив ці полосочки.
Полосочки зробили, все як, ну, тачка вся почищена.
Полосочки, да, конечно.
Зараз доопрацьовуємо вже кузов до кінця. Закінчили полірування, зараз вже будемо наносити кераміку і завтра вранці може її забирати.
Угу.
Відхімчистили диски, вони ж були повністю всі в нальоті.
Вони були дуже сильно в нальоті.
Да.
Да.
Диски як нові зараз.
Доволі.
Тепер Джета буде не тільки заряджена під капотом, да, а ще й снаружи. І внутрі, і, короче, буде везде заряджена Джета.
Да, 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 ну просто погляньте, яка смачно. Короче, братва зараз повністю дополіровує, убирає всі стриж... стрижки, всі мелочі і потім підготовлюється повністю до кераміки. Е, дуже класний процес, приїду ще підзніму саму кераміку, це буде дуже кльово. Короче, машина тепер повністю блистить ідеально. Кераміка нанесена, пацани зробили реально пулю, просто погляньте. Ви по підйомчикам бачили, але тут, ну просто.
Катапульта.
Це прям гармата, просто погляньте, як вона грає на цьому. Тебе освітлення таке, Коль, вообще зашибати.
Ну, да, воно як точечно йде.
Вообще.
Він дуже гарно видно всі царапини, все повністю. Ну, працює дуже комфортно.
Ну що, Коль?
Все, да, тачка покрита керамікою, подиви, як вона блистить. Просто один кадр злови.
Не, ну зашибато.
Повністю відполірована, покрита керамікою, все захищено, антидощ нанесли, чорніння гуми, ну все, повністю під, підготовили.
Все, я можу давать джазу уже? Сейчас прям?
Звісно, нельзя. десять часов вона виставиться, зраночку приїжджаєш, забираєш. Тому ще трошки, да, і ти можеш вже на ній валити на всі гроші.
Блин, ну подожди, подожди. Хорошо. Завтра побачимо самий чіткий результат. Ранок у нас був трошки сумбурний, з обстрілами, але всі живі, здорові, слава Богу. Але контент є контент. І ми вже бачимо джету. Йдемте. Просто глянь, яка вона красива. Повністю в кераміки, відполірована. Та ти що? От і ви б її не купили? От ви б її не купили зараз. От я вже достаю деньги. Скільки, скільки ціна, я вже віддаю. Ми зараз ще робимо мінімальні штришки. Це заправка кондиціонера, адаптуємо сидіння і змастимо нульовичок наш. Єдиний наш косяк у всій роботі — це фара. Це косяк. Спору немає. Зробили чим поекономніше, вилізло запотівання. Але на сонечку зараз вона розпотіє, і ми будемо мовчати. <laughs>
Cause I don't give A fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Игорек, що ми будемо робити?
Нулевик сейчас почистим.
Да?
Специально есть у нас жидкость. Для того, чтобы его помыть, потом пропитать, как положено.
И это будет делать специально обученный человек.
Ну, что-то типа того. Глянь, насколько грязно.
Как? Не, грязно, я знаю.
Его в Америке, походу, поставили и подумали, что на весь срок службы автомобиля, понял?
Э, да, просто есть, есть эксперты, есть профессионалы, есть такие, типа, понял?
Да.
Ну, я знаю, что это нулевик, его мыть не надо, понял?
Вот смотри.
Не, пыль, да, пыль, конечно.
Вот это вот убивает бактерию. Это ко всем нулевикам относится.
Сто процентов.
Поэтому если есть возможность поставить обычную пыль,
Мы сейчас это все. Ну, она ж дышать не будет.
какая разница, у тебя подшивается пыль.
А мы, мы продуем вот эту вот трубу.
Почистим и сейчас.
Супер.
Нет, это я говорю ко всем тюнерам, которые ставят такие нулевики.
Это называется тунинг. Специально нулевик смазывается маслом, чтобы как раз та пыль не попадала, потому что пыль убивает, потому что она делает просто потом, она потом делает.
Он сухой.
Вот эта пыль, это называется как-то она фреш, как-то вот, знаешь, понял, она как-то, у нее есть название.
Его просто протягивают.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement.
Цепанув.
Трошечка вставочка, щоб ви роз- трошки розуміли, що до чого. Коротше, в нас був перегляд саме джети. І підписник знайшов власника в Канаді. Автомобіль з Канади. Коротше, йому в рекомендації попадає відео, ось таке, отут воно буде, там таке малесеньке вставочка. Він виходить на самого власника, пише йому на емейл, каже: "Привіт, я хочу придбати твоє авто, але вже в Україні". Це було дуже дивовижно, і він йому відповів. Написав, що цей автомобіль він дуже довго їм володів, він його сам е, стейджував, він його сам обслуговував, написав дуже багато інформації. Підписник дав мені цю інформацію, я написав йому в Instagram. Я дуже сильно хотів з ним зв'язатися, вийти на відеозв'язок, але із-за того, що в нас дуже різні часові пояси, то в десять часов вечора вже показувати йому джету, ну, це не є сенсом. Але він дуже сказав, що ви красавчики, молодці, е, рухаєтесь в правильному направленні. Тому е, ви можете тепер зрозуміти те, що у нас автомобіль реально з історією. Тобто, яку ми самі знайшли, і це дуже прикольно. Тому що власник сказав, що він реально дуже сильно доглядав за своїм автомобілем, міняв мастило кожні п'ять тисяч кілометрів. І, що саме цікаве, він його зробив до того, що він їде нуль сто п'ять секунд. Коротше, тут стоїть турбіна від Golf R, в ньому зашитий третій стейдж і в ньому триста шістдесят кінських сил. Тепер з цією інформацією живіть. Добре, всім па-па.
Трошки підсумуємо, у нас дзинь не було, ну коротше, поліровка, хімчистка і покриття керамікою двісті п'ятдесят доларів. Дзинь, коротше, поїхали. Е, на станції вона пробула, трошки долили антифріз, трошки подивилися всі косячки. Добавляємо до цього дві тисячі шістсот плюс тисяча п'ятсот, тому що я ще був у настройщика, я йому теж дав півтори тисячі гривень, але це не записав. Коротше, туди теж дзинь. А зараз ми узнаємо, скільки наша джета вартує. Мені дуже цікаво, тому що це перекупчики наші з поворотика, але вони адекватно нормальні і розцінюють, скільки це буде вартувати. Доброго дня вам. А скажіть, будь ласка, скільки б ця джета могла вартувати? Це Jetta G L I, дев'ятнадцятий рік, сама топова комплектація, лед щитки.
Ти хвалишся чи пропонуєш?
Пропоную, пропоную. Я пропоную, тому що це мій проєкт, який я придбав з Америки, повністю сам відновив і хочу дізнатися, скільки вона може вартувати. Якраз ви будете в Ютубі, ви ж зірки. В Ютубі будете.
Будемо в Ютубі, в інтернеті, в інтернетах будемо, так?
Да. Ви, ви були в TikTok, ви були в TikTok, в Instagram, а тепер ще в Ютубі. Уровень два нуль, але другий стейдж. Ну, коротше,
Якого року вона?
дев'ятнадцятий.
На автоматі?
Автомат, ді к'ю триста вісімдесят один, сто п'ятдесят пробіга.
А яка ціна взагалі, Льох?
Я думаю, тисяч вісімнадцять. Це, ну, це, ну, буду виставляти, виставляти.
Будеш пробувати. Ну так, да. Тяжко буде. Це типу, що надо поціновувачі шукати.
На любителя, сто відсотків.
Я думаю, що реально десь там район п'ятнашки треба розраховувати. Ну так, щоб типу, щоб на перепродаж брати, то продавати десь доларів на п'ятнадцять.
Угу. Е, а вам за скільки було б цікаво?
Десь тисяч там тринадцять.
тринадцять? Будемо віддавати? У нас просто проєкт називається «Трьошка з битка з Америки», поняв?
Ну.
Тобто заробити трьошку з битка з Америки. І ми там, і ми е, повністю,
Ви не по адресу під'їхали. Перейменуєш мінус трьошка, блядь.
Мінус трьошка.
і ми повністю, поняв, повністю розказуємо, що купили, за скільки, за скільки е, поремонтували, яка ціна на виході, і от якби все відкрито.
Попробуй, тачка цікава, може якийсь поціновувач.
Якщо не вийде, перейменуєш проект мінус три.
Дай Бог.
Хорош.
Все буде добре. Дай Бог продаси, все буде нормально.
Ладно, вам спасибо.
Гарного дня.
Думаю, проект буде плюс три все-таки, а не мінус.
Дай Бог. Стейдж два хоч їде, ні?
Ну, конечно.
А ну дай хоч ми подивимося, як воно.
Копоті трошки дать.
Пішов.
Не зацепилась, чтоб ты понимал, вообще никак.
Я видел.
Шлейф на всех передачах.
Угу.
Ось і прийшла пора фотографувати нашу Jetta G L I. Просто погляньте, вона зараз повністю готова до продажу. В автомобілі зроблено дуже багато е- як косметичних, так і, в принципі, технічних рішень, за які ми заплатили бабки і сто відсотків потім ми заробимо в два рази більше. Зараз вона повністю в кераміки, вона повністю в зазорчику, вона ідеальна. Зараз ви подивитесь ці підйоми і зрозумієте, що це реальний кайф. Коротше, в авторія машинка зараз публікується і від цього будемо відштовхуватись. А спонсором даного каналу є автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, п'ятдесят, це правий берег. В наявності більше ста автомобілів, в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем, я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону, ось тут вулиця, силочки в описі. У нас фінал проекту. Ось джетка, яку ми повністю вже допрацювали, доробили, зробили весь комплекс, який ми запланували, такий і зробили. Данька, розкажи свої емоції по, вообще, по джеті, по, е, по ремонту і так далі.
В плані ремонту все, в принципі, вийшло так, як і планували. З бюджетом ми, в принципі, як я і планував, не вийшли. Вийшло сума більш-менш така при-, приємна.
А отут буде повна сума, отака от, от сума, скільки нам став цей проєкт.
Думаю, в принципі, прибуток буде залежати від того, як ми її продамо, але...
<laughs> Я думаю, продамо ми її нормально, точно, сто відсотків, тому що я вже дуже багато почув про цю, цей автомобіль, вже приїхав на майданчик, а вже хотіли придбати цей автомобіль.
Да, е...
Тому ми, я думаю, не будемо затягувати з продажем, вона вже повністю опублікована на всі площадки платформи. Е, що залишилось тільки її продати. Дань, е, у нас тут буде вставка неділя. <laughs> Сколько у нас по срокам? Вы вчера мне сказали, что неделю.
Ну, я думаю, да.
Неделю? То есть реально мы вложимся в одну неделю.
Ну.
Е, але скільки у нас вийшло по е, часу?
По часу вийшло, як вона приїхала, і до ось цього моменту рівно місяць. Ну, хотіли тиждень, але, ну, в принципі, ну, це було нереально.
Ну, да, да, да.
Насам-, насправді, ну, тиждень це типа...
Тиждень це типа а-ля кое-как, е, а-ля типа спішим, а-ля красимо так от з-под ноги швидесенько.
Да, да. Н-, е, це тільки так, щоб вона вже, типа, могла пересуватись, щоб доробляти щось там.
Да, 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 да. Але е, основна робота була зроблена в неділю. Тобто по, по лонжеронам, по виставлянню зазору, по е, капотам, решеткам, по покупці запчастин ми В одну неділю вклалися.
Е, основна, да. Да.
Але мілочовка, мілочовка там, полірнуть, не хватає заглушки, потім щось в салоні не працює, якась горить помилка.
Вообще легко було.
В мене, наприклад, три дні ушло тільки на рішення проблеми. Ми хотіли відкатити її обратно в сток, потім накатити обратно стеч. Коротше, це все зайняло дуже огромний колосальний час. Але якщо в тебе ще паралельно є чим займатися, то в плані це не єдиний наша, наш проєкт, а ще є декілька і так далі. Тобто ми ж купуємо і продаємо машини. Тому я думаю, місяць нормально. І ми, кстати, так і розраховували. Місяць зробили, продали і все.
Ну, плюс-мінус.
Що ти можеш ще сказати? Як взагалі тачка? Тому що я кайфую, я вже дуже багато про неї розказав. Що ти скажеш?
Ота, якщо чесно, я очікував, що Jetta, саме Jetta, буде гірше. Але насправді вона прям може зробити.
Може?
Вона може, якщо чесно, за цей бюджет, ну що ти купиш?
Угу.
Ну, ну не купиш, ну, ну що, а чотири бе вісім?
До двадцяти тисяч. До двадцяти тисяч на, да, на гарній комплектації, на вентиляція, подогрів.
Ну, типа,
Я дуже здивувався від комплектації. Оці лед-монітори, ну, тобто вентиляція, підігрів, потім жорстка підвіска, мертві зони, ну все є.
мертві зони. Ну, тобто, адаптивні ці амортизатори, ну це кайф.
Адаптивна амортизація, дістронік.
Ну, ти не купиш цього за, ну, скільки там вона продасться.
<laughs> Ну, давайте, ми хочемо її продати орієнтовно вісімнадцять тисяч доларів. Я думаю, що ми плюс торг.
Плюс торг.
Тобто ми ставимо її в авторі вісімнадцять тисяч, альо, підписчику робимо гарний сейл.
Плюс торг.
Якраз на всі моменти. <laughs> Хоча моментів немає, ідеальна тачка. <laughs> Очікування від цього проєкту е, були незвичайними. Але я, в принципі, задоволений е, результатом. Е, дуже дякую Даньки, що він допоміг в цьому всьому. Тобто в ремонті, підборі запчастей і так далі. Е, для мене це величезний е, кусок опита, який я отримав. І я дуже вдячний Дані, тому що Данька зробив реально конфету. З батьком е, реально зробили все, як я і просив, як я і хотів. І мені це дуже подобається. Що ти від Данька від проєкту?
Ну, від проєкту я, в принципі, такий, це був тестовий варіант. Ми з тобою так вирішили спробувати.
Не співпрацю... <laughs> да, да, не співпрацювали до цього.
Да. Е, і, якщо чесно, воно переплюнуло всі очікування, насправді. Насправді, тому що ми е, частіше з тобою стали бачитися, <laughs> по-перше. А по-друге, ну, все одно це цікаво, тому що я цим займаюся і так. Чому би, чому би ні?
А я, я, я цим займаюся і так кожного дня. Мені дуже все сподобалось. Е, дякую, що ви сильно підтримали, тому що вийшла перша серія, вийшла друга серія, багато коментарів і навіть попри очікування, перегляди так само є. Я дуже вам вдячний. Я думаю, що це не останній наш проєкт. Все буде залежати від ситуації в країні, від ситуації з нами. Я думаю, що все буде добре і відео буде виходити регулярніше, буде виходити частіше, і ви будете почаще нас бачити. Я дуже задоволений. Проєкт, я думаю, удався цілком і повністю.
Цікаво побачити, що буде стояти тут через рік або два. Ну, тобто, прикинь?
<laughs> Б п'ятдесят вісім. <laughs>
О, давай.
Ладно, все.